Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ось мене деякі так <laughs> звинувачують у тому, що в мене називається канал «Таємниці, загадки, феномени і дива України». Ну, в скороченому вигляді, так як просто не влізло <laughs> у ті рамки, які вимагає YouTube, «Загадки, феномени і дива». Але повна назва «Таємниці, загадки, феномени і дива України». І от мені зразу там деякі, ну, я розумію, навіщо це говориться, щоб так. <laughs> Про те, що я говорю не про Україну. Мене називається «Про Україну», я говорю не про Україну. Так я все говорю про Україну. Тому що Україна — пуп землі. Тут, що б не відбувалося де, воно так чи інакше має відгомін в Україні. От зараз я буду говорити про Близький Схід. Але чому я буду говорити? Оцей пісділщик, так, пісділ — це не матюк, це англійське слово. Так, peace — це мир. <laughs> Так. Так ось, а ви що подумали? Так, я буду говорити про Ізраїль і Близький Схід. Але чому я буду це говорити? Чому я буду говорити? Тому що наближається такий пізділ і у цьому, і в Україні. Так. Тому нам треба зробити висновок для України, тому що Трамп — це просто професійний політичний лузер. Так. Може, він в економіці там щось і петрає, але в політиці це професійний лузер. В нього нічого не виходить. Ну, подивіться, скільки протримався мир в Ізраїлі і в Палестині, на Близькому Сході. Стільки. Та сам підхід був абсолютно, ну, та всі говорили про це. Ну що це за мир? Де якісь всякі гарантії, де хто за що відповідає, де покарання тим, які порушують цей мир, і все таке інше. Оце таке нам пропонують, такий мир. Щоб московити, ми не будемо стріляти, вони будуть стріляти і казати, це не ми. Ну, ми ж знаємо, це варвари, ще раз повторюю, варвари й дикуни, московити-андрофаги. Вони завжди так діють. Нас там нет. І все це якісь там, не знаю, зелені чоловічки зайшли і обстріляли українське місто чи українські позиції і все таке. Прилетіли ракети, а невідомо відкіля. Так, а невідомо, хто запустив. Треба, щоб було все розписано до титли.
Уже ж ніби навчило отой Будапештський меморандум, чи нічого не навчило? <laughs> Так. Чи й будуть і далі над нами китайці сміятися, що ми ідіотська нація, віддали зброю даром. Даром не продали. Не віддали за побудову доріг, заводів, пароплавів і всього інше. Ні. Просто даром за ганебний папірець, підписаний ким? Москови. Вони не читали, оті, що підписували всякі. Вони не читали <laughs> Бісмарка. Та вони, мабуть, невігласи у всьому. Це, ну, учіть пращурів <laughs> наших, там все написано. Все, я ж звертаюся до наших цих. <laughs> Ой. Почитайте хоча б Сковороду. Так, Григорія, якого у нас зображають <laughs> в якихось чунях, <laughs> який їздив по Європі, володів декілька. Це ж московити все для нас придумали, щоб нас опустити. Наш філософ, так, <laughs> із палицею в руках, говоря по-русски, с посохом, <laughs> так, і ходить босий. Ну, йоперний же ж театр. <laughs> Ну, і донині це в нас малюють в наших літературах. Отак він зображений. Я не знаю, як там на грошах. <laughs> Може, теж зобразять, може, в лаптях його так. В лаптях і в кокошнику. Оце повинно. Ну, ми повинні вчитися. І на чужих краще помилках, і на своїх. Тому що ми вже наробили стільки тих помилок. А тепер ось на помилках цього пізділа у Палестині і закінчив, скільки, 2 дні, 3 дні, скільки пройшло. З того часу, як цей підписав, оголосив на весь світ, восьмий мир встановив. Ну, просто класичний пістільчик, так. Це неймовірна людина. <laughs> Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит, ви розумієте? Раби, повністю раби, всі раби, так. Убивають десятки мільйонів людей просто так і співають: "Я другой такой". Це ж брехня московська, брехня на брехні. Це для них притаманно генетично. І вони знову будуть нас дурити, так як обдурили із оцими всіми будапештськими меморандами, тепер новий меморандум назріває. Але ж то хто? Давайте будемо знову ж таки не дурити самих себе, це хай Трамп дурить нас. Так? І весь світ там, ну, ідіотів вистачає скрізь. То хто порушив цей мир? Це що, Хамас порушив?
Це Московія порушила. Вона примусила його. Тому що їй плювать на тих 2 мільйона палестинців. Їй ось що треба. Їй треба Україну захопити. А ті 2 мільйони <laughs> палестинців — це розмінна монета всіх. І для Ізраїля, і для арабських країн, братів, незрячих гречкосіїв, і для Сполучених Штатів Америки, для всіх. Це 2 мільйона, і для тієї Грети Гарбо, чи як її там, тієї дівчинки, яка возить туди гуманітарну допомогу. Ну, для всіх це. Вони думають, що це проклятий Хамас. Оце проклятий Хамас, оце він порушив мир. Це московити порушили. Так само вони будуть порушувати в Україні. Так само, точно, однозначно. Так, вони будуть примушувати нас роззброїтися, відмовитись від своїх територій, а саме будуть озброювати і захоплювати нашу територію. Якщо роззброюватися, то давайте створюємо комісію, ви роззброїтесь, ми роззброїмося. Так. На паритетних началах. Ну, все тупо просто. На паритетних началах. Так. Якщо ви хочете у нас забрати якусь територію, віддайте нам частину своєї. На паритетну таку ж саму кількість, таку ж саму площу. Ну, це тупо просто. Але ж підписують, ну, ви скажете, неможливо, оце, що я кажу, це не відкриття. А ті, що підписували Будапештський меморандум, для них це було відкриття, те, що я кажу. Отак буде і зараз.